Доброго дня, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні піде мова про те, що я і обіцяв висвітлити результати. Це вже, якби знаєте, вже виходить, що якась регулярність, тому що в тому році я розповідав досвід з вирощування ріпаку в Чернігівській області. І зараз хотів би з вами теж поділитися результатами, тому що в цьому році у нас майже там на 60% площ відповідно було більше, ніж минулого року. І, в принципі, не сказати, що я не задоволений цим роком. Це, напевне, як кажуть, дуже нечемно буде. Але спеціалісти зробили все, що можна було. Так, були проблеми з погодними умовами в цьому році, як і у всіх. Можливо, краща ситуація, можливо, гірша. Все, все відносно, колеги. Я не хотів би сьогодні говорити, колеги, про рекорди, тому що ви ж розумієте, що це таке рекорди. Це коли ти якусь збираєш смужечку, маленьку ділянку поля. Як на мене, це дуже нерепрезентативно. І оці рекорди, вони більше, знаєте, таким тхнуть якимись великими чересчур амбіціями або якимось, знаєте, цими рекордами, які, напевно, вони не є рекорди. Тому що якщо це, як на мене, якщо це в Сполучених Штатах Америки, чомусь ти довіряєш тим результатам. В Канаді ти довіряєш цим результатам. В Україні рекордам, чесно, я набачився за своє життя, скільки рекордів і скільки підприємств, які робили рекорди. І деякі рекорди знаю, як вони робилися, то, знаєте, воно трошки не те, як на мене. Я хочу поговорити про стабільне виробництво і щоб ви мали з року в рік кращу ситуацію, поліпшували тим самим свою господарську діяльність і, в принципі, були ліпшими аграріями, чим минулого року. Дай Боже, щоб у вас все виходило. А тепер би хотів би перейти до наших ріпачків. Як ви знаєте, я дуже рано починаю сіяти ріпак, як для Чернігівської області. Хто там розповідає, погано, це добре. Але досвід підказує одне, що Чернігівська область, вона така дуже проблематична. Це не ріпакова зона, колеги. Хто б там що не розказував, що Чернігівська область класні ріпаки і так далі. Напевне, це точно не ріпакова зона. Це зона ризикованого землеробства, тому що у нас, наприклад, як зараз пам'ятаю, 1 січня було плюс 12 градусів, а вже в ніч на друге було мінус 10. Тобто перепади в 20 градусів, ви розумієте, що для ріпака це значить. І взагалі я не очікував, що він так перезимує, тому що була безсніжна зима в основному. Ріпак постійно був без снігу, і шанси на те, що він перезимує, були такі, знаєте, 60 на 40.
Ми, принаймні, не живили його азотними добривами до того часу, поки ми не впевнилися, що з ним все добре. Тому що всі кажуть, добре, там живіть по снігу і так далі, але це величезні витратна частина на ріп. А тепер до результатів, колеги. Давайте з іншої сторони почнемо. Колеги, у нас було посіяно 14 гібридів. 14 гібридів різних селекцій, тому що, на жаль, постачальники, одна справа, що вони розповідають вам, що все буде, Владислав, добре, не справилися зі своїми задачами, на які я покладався. І я хотів мати в своєму портфоліо там 60-70% від компанії, від оригінатора ДСВ, але постачальники ДСВ підвели. Через те, що я починаю сіяти рано, вони розповідають, що нема цих гібридів, Владислав, колись будуть, колись почистять і так далі. 24 липня ми почали сівбу озимого ріпаку. Почали з домінатора і Тамтейшена сіяти ріпак. Але, як на мій досвід, уже прикрий, це не моя провина була, що мені приїхав домінатор. Домінатор, колеги, хороший гібрид від компанії ДСВ, але в нього є така історія, що він з осені такий безумний, як Лімагрейн, розумієте? Оригінатор компанія Лімагрейн, гібриди у них в більшості випадків, ті, що я користувався, це такі скажені осінні гібриди. Тобто вони класні для того, щоб посіяти пізніше, і вони, в принципі, своє наздогонять. Вони восени вони такі буйні, розумієте? Це те, що пройшло через мої руки, колеги. Я не хочу когось там гнівити. Це мої умови, моя технологія. Можливо, для нашого господарства і для цієї технології не підходять ці гібриди, які я там буду характеризувати. Але я хочу відверто розповісти, яка моя ситуація з вирощуванням ріпаку і з гібридами. Тобто 14 гібридів у нас було. Із них, колеги, 5 КЛів. Тобто у мене є, я вирощую в цьому господарстві Clearfield гібриди, їх було 5 штук, і 9 штук було у нас гібридів традиційних. Так, колеги, ну тепер почнемо по гібридах. Перший гібрид, який би я хотів би охарактеризувати, колеги, це гібрид від компанії Limagrain Carlton. Карлтон у нас постійно був у двох зонах, тобто не можна сказати, що він щось дуже вирізнився, або, ну, врожайність така, від 3,7 до 4,18. В принципі, непоганий гібрид, колеги, якщо у вас не буде весняних заморозків. Він скажений гібрид з осені, але він не закінчує свою вегетацію дуже рано. Тобто, наче він і ранній гібрид, зацвів він там 20 квітня, а по факту збирання він не був самим сухим, розумієте, якщо в порівнянні до інших гібридів. Тобто, наче й цвіте раніше, а дозріває як усі.
Нічого не скажу поганого, колеги, але, на жаль, він у мене вибивається з усієї схеми всіх КЛ гібридів, тому що вийшла ситуація, що він цвів, а ті ще не цвіли. А я під кінець перед початком цвітіння у фазі бутонізації обробляємо ми інсектицидами, і це виникло складнощі. Так що гібриди непогані від Лімагрейна, принаймні цей Карлтон, але, колеги, знайте, якщо буде у вас така ситуація, що будуть ранні приморозки, то цей гібрид може постраждати. Тому що, я ж кажу, він почав цвісти 20 квітня, коли решта почали цвісти десь 8, 9, 10 травня. Тобто він навіки ранній по цвітінню. І було дуже дивно, розумієте, я там чекаю ще через неділю, дивлюсь по бутонізації по одному селу, що буде цвітіння. А приїжджаю, там він цвіте вже усю. Тобто урожай у нас середній вийшов 4,05 при густоті середньої 205 тисяч штук. Сіяли ми 420 тисяч, колеги. Саме цього гібрида. І взагалі більшість гібридів ми сіяли там від 380 до 420-450 тисяч, в залежності від ситуації і в залежності від того поля, яке ми бачили по продуктивності. Тобто така історія: 205 тисяч середня, 4,05 урожайність. Я думаю, на 76 гектарах, в принципі, він нас не підвів. Він показав врожайність вище 4 тонн. Слідуючий гібрид від компанії «Вніс». Паркер, він посіяний на площі 85 гектарів у нас був, і урожайність склала 3,35. Що я можу сказати про цей гібрид, колеги? Він з густотою 235 тисяч, але щоб сказати, що він мені сподобався, на жаль, ні. Тому що, по-перше, врожайність низька, по-друге, ну, не було такого вау-ефекту, як від інших гібридів, коли ти не чекав, до яких ми дойдемо. Тобто середня врожайність 3,35. Наступного року сіяти не буду. Можливо, кому там вартість посівної, що я наголошую, це не саме основне, колеги. Вартість посівної – це стороння інша історія, як на мене. Коли ви вибираєте гібрид ріпаку, вам потрібне якісне перевірене насіння на вашому досвіді. Тому що навіть ті умови, які я розповідав, в яких вирощуються в нас гібриди, вони точно відрізняються від ваших умов, і ви можете попасти просто. Можливо, він у вас буде давати краще. Колись колега мені на півдні Андрій Кохаров казав, що він там під 4 тони і мав. Можливо, він, в принципі, і правий, тому що 3,35, тут 3,5 він давав. В принципі, до 4 тонн не так уже і забагато. Вартість посівної дешева, в принципі, можливо, когось зацікавить. Ідемо далі, колеги.
Лемки я не хотів сіяти, колеги, тут, тому що перший рік, в 2020 році я сіяв лемки, воно мене не дуже показало. Але так як дистриб'ютор підвів з поставкою ДСВ тих гібридів, які я хотів, тоді вже, знаєте, бралося рябе, сіде і всяке. Це не значить, що лемки погані гібриди, але другий рік підряд вони мене показують не найвищу врожайність. Не кажу, що вони погані, тому що деякі поля давали 4,28, 4,21, 4,01, 3,85, 2,47. Розумієте, але середня вийшла 3,88 на площі 66,8 гектара. При густоті там 400 тисяч. Тобто ми сіяли там 450 тисяч з різним міжряддям, от розумієте, по лемки теж, напевно, не напевно, а точно вже знаю, оприділився, що сіяти не будемо. Все, що менше дало 4 тонн на круг, ми його не сіємо. Ну, це наша, ну, це така ситуація. КВС, колеги. В 2022 році він нас здивував по врожаю. Ми отримали гібрида Умберто, який був посіяний у нас, колеги, і на 70, і на 35. Але цей гібрид, колеги, дуже потужний. І чим він мені дуже подобається, колеги, що він класний, стійкий до розтріскування. Реально, тому що було поле у мене домінатора через посадку, і Умберто — це різні речі. Умберто дуже стійкий до розтріскування. Тобто я його рекомендую і планую брати. На 220 гектарах він нам дав середню врожайність 4,62. Але поля були по 4,81, 4,8, 4,3, 4,29. З густотою середньою 343 тисячі. Міжряддя 35-70. Тобто така історія. Будемо брати, тому що більше 4,5 тонн, колеги, ви ж розумієте. І це 2 роки підряд. Минулого року він 56 мене показав, але на ділянці невеликій. А зараз, в принципі, на 220 гектарах, ви розумієте, я показую результати, як вони є, а не казки там, знаєте, від діда Панаса. До діда Панаса знайдете там рекордистів, у них запитаєте, які вони там рекорди. Так, колеги, сама улюблена стала моя компанія. Чому улюблена? Тому що ця компанія дуже стабільна по врожайності гібридів і їхні гібриди класні. Да, з кожним роком я починаю вивчати більше і дізнаватися про ці гібриди, про більші особливості. Але в цьому році дуже негативні відгуки в мене по гібриду Домінатор. Домінатор класний, потужний гібрид. Це він в минулому році в мене дав найвищу врожайність, одну, ну, в середньому він найкращу врожайність дав по всіх гібридах. Тобто Домінатор дуже потужний гібрид. Але з цими погодними умовами, які в цьому були, він дуже ранній, колеги. Він дуже класно розвивається Клімагрейн з осені, тобто його рано сіяти не можна. Сіяти його пізніше, всередину, його під кінець, але не в липні місяці. І потім Він самий ранній у вас дозріє, як виявилося. В моїх умовах він самий раніший. Тобто він дуже крутий гібрид, але в цьому році йому двічі не пощастило, колеги. Перший раз не пощастило, що він був у мене посіяний дуже рано, 24 липня. Це не для нього строки. Мені прийшлося через такі поставки ріпаку обробляти його додатково ще одною ріст регуляцією. Чому так сталося? Тому що я виню в цьому дистриб'ютора, тому що в мене було на той день посіву поставлено тільки те насіння, яке поставили. Мені сказали ультимативно: не подобається, ми заберемо взагалі цей гібрид, якщо тобі він не подобається. Хоча говорили за Dynamic і за Temptation, а приїхав Домінатор. Класний, потужний гібрид, колеги, ще й на тому полі, на жаль, випав град. І ми там зібрали з урожайністю 3,7, 3,4, 3,12. Temptation 3,12 дав, Домінатор 3,42, колеги. Я показував на Тіктокі, там, яка падалиця у мене була від Домінатора. Ну, просто дуже прикро, там як мінімум тона вилетіла аж бігом. Але в інших місцях він показав себе навіть з висипленням, він показав себе там за 4,5 тони. Тому що він там витягнув нам одне із полів 280 гектарів. Тобто він такий дуже потужний гібрид. І він при нормальних, що вчасно ви будете або в першу чергу його збирати, або для ранньої такої збирання, він годиться саме найперше. Тобто ми його будемо брати, але дуже малу кількість, ми зменшимо об'єми його, щоб першого забрати, і будемо знати, що він перший буде у нас готовий. Він розтріскується, щоб ви знали. Так, колеги. Але найвищу врожайність по ДСВ, ну, це середня по полях там, дав нам гібрид Даріо. У нього 5,53 вийшло на 16,6 гектарах з міжряддям 35. В принципі, класний. Середня густота у нас по ДСВ 322 тисячі. Що можна сказати? ДСВ потужні гібриди, дуже потужні, тому що Dario, Duke, Temptation, Dominator, Dynamic – це просто бомбезні гібриди, я вам кажу. Дуже погано, що <laughs> Даріо в одного дистриб'ютора, Duke, Temptation, Dominator в іншого дистриб'ютора, це бігаєш між ними як цей, як з писаною торбою. Ну, поділили, то поділили. Мучаємося тепер, як кажуть, виробнику мучаться. До того пішов в Ерідона, хоч там умови, а там все передоплата і так далі. Ну, то буде видно. Колеги, так, середня врожайність по ДСВ в нас склала 4,3 тонни з гектара на площі більше тисячі гектар. Тобто, я думаю, це показник, а не казки, тому що, ну, потужна історія.
Колеги, по декалбу. Декалб, в принципі, у нас був на цьому. Це у нас КЛовські гібриди всі були, імплемент і Містар. І Містар дуже в нас щось погано перезимував, і там густота 240 тисяч, 280 тисяч, 240 тисяч Імістара. І нічого особливого він там не показав. Ну, в межах 4 тонн. <laughs> По цьому року, розумієте, не то, що це поганий гібрид, ну от межа 4 тонни в цьому році ми якось, ну, перейшли вже межу 4 тонни і вважаю, що якщо класний гібрид, то за 4 тонни сипе. Якщо це гібрид слабкіший, то він там менше 3,5 тонн сипе, десь такі підходи. Але що можу сказати, імі гібриди у нас усі по аналітиці виходять дуже, вони слабші. Давайте так, на півтони це як льоду, КЛ гібриди слабкіші від традиційних гібридів у моєму випадку. Непоганий, ну якби, ну 4,24 імплемент дав, 3,96 дав імплемент на іншому полі, і Містар дав 3,91. Що хотілося б, колеги, сказати? Сказати по декалбу. Що мені не подобається в декалбі, колеги? Чесно, не подобається маса тисячі. Маса тисячі – це дуже проблемна історія, тому що ми сіємо на 35, отвір там на 1 мм, і виходить ситуація, що насіння діаметром менше 1 мм, воно просто буде пролітати. І це проблема. Я вже звертався до Декалба, вони показують мені таку масу тисячі менше 5 грам, я просто її фізично висіяти не можу. Без образ, колеги, ну, я просив вас нормальні партії, ви нормальних партій не даєте, на жаль. Колеги, по компанії Corteva. ПТ-275 у мене був, урожайність середня 3,29. Що можна сказати по цьому гібриду? Цей гібрид мені не сподобався, тому що вперше я його висівав на двох полях в двох різних локаціях. Що він не сподобався? Він дозріває нерівномірно. Тобто у мене в моєму випадку верх вже був сухий і починав сипатися, низ був зелений. Якісь питання до технології, напевно, ні, тому що вони, в принципі, висіяні були. Він був висіяний там з лемки, розумієте, з ДСВ, там особливо різниці такої не було. Але те, що він мене нерівномірно достигав і висипався, це факт, він був схожий мене на домінатор. І він такий низенький, ну, врожайність на одному з полів 4,32, 4,27, в принципі, достойна врожайність. Але те, що він дозріває нерівномірно, щоб ви знали, вам вирішувати. Беремо звичайні традиційні гібриди, і що можу сказати, що Перше місце по врожайності зайняв у нас Дюк 4,86 в середньому по господарству. Далі у нас друге місце це Даріо 4,78. Третє місце це Умберто 4,55. Далі Dynamic 4,3. П'яте місце Temptation. Домінатор шосте місце 3,94. Лемкен Кристал 3,93. Кортева 3,77 і Лемке Темпо 3,65. А так 5 перших місць в мене забрало ДСВ. Ну, добре, погано, не знаю. У моїх умовах, в принципі, ДСВ показує непогано. Тобто така історія. Так, урожайність ріпаку Клірфілда. Перше місце у нас Декалб Імплемент 4,1. Далі ДСВ Veritas 4,02, Лімагрейн Карлтон 3,94. Четверте місце Імістар 3,91 і Паркер п'яте місце 3,37. Це таки розраховую, що ця інформація вам буде дуже корисна, тому що ви зараз починаєте сівбу, і хто, в принципі, в лісостепу в моїй зоні, то можете користуватися цими даними. Вони, в принципі, дуже близькі до минулого року, тобто не було такого, що ДСВ, наприклад, провалився на той світ, або там КВС, знаєте, теж провалився на той світ. Ні, вони підтвердили свою спроможність давати класну врожайність. І, в принципі, вони зарекомендували себе дуже-дуже гарно. На рахунок міжряддя, колеги. Міжряддя ми висіваємо точною сівалкою. Тобто в нашому випадку це просапна сівалка Вадерштат. Що я можу сказати? Що на 35 в усіх дослідженнях, які ми там не проводили, майже на всіх гібридах ширина 35 була найкраща для вирощування ріпаку. Були там окремі випадки, що на 70 непогано показував Temptation, але це, напевно, більше виключення, чим правило, тому що ми замічали десь до тони різниці, можливо, навіть бути в отриманні врожаю 35 чи 70. Тобто на 70 сіяти можна, але це однозначно буде нижча врожайність, ніж на 35. Це мій власний досвід, тому що я ділюсь з вами власним досвідом. Це не реклама там якась, тому що хотілося б, звісно, всі колеги питають на 70 чи на 35. Ліпше один прохід сівалки, і ти не морочишся, що на два проходи сівалки, на одну операцію провести другу. Але на 35 на багатьох полях, на більшості полях найвища врожайність отримана з міжряддям 35 см, не з 70. 70 програло.
Але висівати можна, на пісках на 70 я теж думаю, що піде. Питання до густоти, тому що в кожній зоні треба розуміти свою густоту, впіймати її, ту оптимальну, яка вам буде доречна. Ну і, в принципі, сіяти ріпак, колеги, тому що, як кажуть, я поки що не знаю, я розумію, що в цьому році ціни на ріпак немає. Та, в принципі, ні на що немає. Але ріпак класна культура, що у вас буде сівозміна. Ріпак класна культура, що вона дає перші гроші вам. І ріпак, в принципі, це цікава, але дуже-дуже важка культура. Це не буряк, який точно не треба на зиму його сіяти, і він точно перезимує. Це не, там, не знаю, це не кукурудза, там, це дуже така важка культура, нервова дуже культура, біля якої треба ходити, як біля малої дитини. Але це класний досвід, і якщо ви будете класно вирощувати ріпак, я думаю, ріпаководи будуть цінитися обов'язково в усіх господарствах. Тому що розказувати, що ми не сіємо, тому що він у нас не росте, а що не росте, тому що не сіємо. Сіємо, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Я ділюсь досвідом, практичним досвідом на каналі Український аграрій, те, що є, колеги, а не те, що комусь здається або хоче якось показати. Звісно, хочеться показати там врожайність 6-7 тонн з гектара у ріпаку, але це більше, розумієте, як на мене, це мрія. А взагалі треба просити, як на мене, у Господа нашого на сірникову коробочку більше, ніж минулого року, але щоб постійно і стало. Так що успіхів вам, слава Україні, слава ЗСУ!